Всім привіт! Знову на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу травичку, квіточки, е, кроликів і таке інше. Тому хорошого перегляду. Почнемо з травички, вона вже як джунглі. Кропива росте. Не знаю, чи точно, але схоже на кропиву. Далі квіточки. Це такий прям багряний тюльпан. Це жовтий тюльпан з червоними кінчиками. Це білий тюльпан. Це білий тюльпан, який втисався поміж рожевих. Це ще один кущ рожевих тюльпанів. Корона вже це відцвітає. Я вам раніше не розповідав про цю появу, але у нас качечки, їх треба покормити. А ну, ходіте на сюди, качки. Та куди ви другу миску діли? От же ж качки. Тась, тась, геть. Виходьте, геть. Да не сюди виходьте, а заходьте. Все, йдіть. Хіба є якась синя трава? Он. Фу. На. Я щас вас з'їм. Е! Щось ви взагалі безстрашні стали. Та он! Вже вони страшні. Може, їх цілих чотири години. Я ну. Я щас на вас Во! Погрожую.
Ну, з качками все зрозуміло, ненажерливі нащадки динозаврів. Ну, коротше, ви сьогодні побачили качок, тобто динозаврів, травичку, квіти і таке інше. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар та вдарити у дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І всім до зустрічі!